Народних депутатів, председатель Клименко Валентина Івановна. Ну і скажу більше, я з ними спілкувався вчора, такочки питався, там, як вони приїдуть, може їм організувати, там приїде 7 чоловік, може організувати машину, бус, щоб приїхав, ну так як воно повинно, напевно, бути. Ми приїдемо самі. Ну і
А ну підождіть, ну що ви це?
Сказали, ми приїдемо самі. Які будуть виводи, ну, це все покаже. Ну, в мене слажується на сьогодні така думка, що це, скажімо так, буде якесь, ну, учитує всю цю обстановку, ну це моя думка, якесь предвзяте отношення. Хоча недоліки в роботі я визнаю, в матеріальному забезпеченні вони є, но готов їх, як от совмісно з колективом, все це ісправлять, відстоювати, боротися. Коли я подавав документи на акредитацію, мені секретар сказала: "А навіщо це ви подаєте?" Я кажу: "Як навіщо? Нам треба виграти профогляди". "А ви хорошо подумали?" Я кажу: "Якщо ми не подамо, ви нас шантажируєте, ми не дамо, ви не даєте нам лікарняних листків". Так, вони ж нам сказали, було розпорядження цієї Клименко Вікторії Вікторівни, якщо не має термін скінчився проведення акредитації, ми не дамо вам лікарняних листків. Хоча це не зовсім законне рішення такочки. І коли я знову подавав повторно документи на акредитацію, сказали: "Ви хорошо подумали, може вам не треба, що там вам осталось?" Ні, кажу, лучше умерти вже тоді в бою, чим взагалі нічого не робити, тому що будуть знову звинувачення в тому, що ми нічого не робили. Оце така обстановка на сьогоднішній день. Вівторок поставив всі точки над «і». Може, не всі, але більшість.
Вівторок чи четвер?
У вівторок, 16 числа вони приїжджають.
Підтримувати вас.
Ми хочемо працювати!
Тільки заранше об'являйте. За день-два об'явіть, і ми вийдемо. Це вона пенсіонер.
Я как депутат районного совета хочу сказать два слова. Я был свидетелем того, как нам районная власть обещала, когда закрывалась школа в Балачках, если кто помнит, очень много было обещаний. Сделаем дороги, купим автобус буквально на следующий день, создадим условия, коллектив трудовой останется при работе. Поверьте, ничего этого не сделано. И сегодня те реформы, которые нам предлагают, медицинскую, пенсионную, все это профанация. Сегодня хотят таким образом уменьшить количество людей. Поверьте.
Скажем правду, на селе, в городе Запорожье закрылась больница. Сегодня там медицинский центр на месте больницы. Частники выкупили ее. Это хороший бизнес по большому счету. Поверьте, сегодня те обещания трудовому коллективу, что мы вас трудоустроим когда-то, это абсолютно на сегодняшний день не соответствует действительности. Вам не предложено. Школа Балачков как закрывалась? Людям вначале тихонечко вышли на коллектив, сказали, срочно пишите заявление, вопрос якобы уже решен. Люди не обратились своевременно к нам, к депутатам, написали заявление, и, соответственно, мы все равно обратились в суд, мы в первой инстанции защитили эту школу. Но, как оказалось, в апелляции пришли представители администрации и сказали, а школы нету, оборудование вывезли, учителя все уволились, поэтому апелляционный суд не стал создавать, скажем так, резонанс в этом деле. Поэтому, поверьте, по опыту нас, депутатов, нету сегодня, ну, основания закрыть вашу школу. Раз, это все балычки, то есть больницу, извините.
Больницу, мы за больницу разговариваем.
Это все желание администрации. Они хотят сэкономить деньги. Поверьте, эти 5-7 миллионов это не те деньги. Это не те деньги. Если бы вы знали, какие суммы. Ганьба! Ганьба! Если бы вы знали, какую сумму сегодня выделяют администрация областная на дороги, это копейки для больницы, поверьте, там воруются такие суммы. Если сегодня вы будете отстаивать, выходите, не бояться проявлять себя. Отстаивайте, и мы защитим вас, поверьте, депутатов не заставят. Вы посмотрите, кто голосует за эти вопросы, в лицо этим людям. Я понимаю, кому-то предложили работу, кому-то с руководства уже заинтересовали. Вот, поэтому вы ж честно скажите, если что-то кому-то лично предложили, и он заинтересован коллектив убедить, то извините, тут надо быть патриотом своей территории, патриотом больницы. То, что нам сегодня навязывают в Киеве, это все, вы знаете, мы не выживем. Тут мы должны на территории устанавливать. Пологовский район самостоятельно, у него есть деньги содержать наши учреждения. Давайте их сохраним, и в дальнейшем мы сможем их развить, пожалуйста. Стойте на своем, поддержите нас, депутатов, и мы не дадим закрыть больницу.
Вы
Пожалуйста.
депутат районной рады.
Да, я вхожу в эту ликвидационную комиссию. Да, но ни разу я там не присутствовал, потому что я против этой комиссии.
Так это ликвидационная комиссия. Эта комиссия ликвидационная, ответьте, она называется ликвидационная комиссия.
Это правильно. Конечно, конечно, конечно.
Вы член комиссии.
Да.
Ну,
Я не буду туда ходить, я не буду соучастником этого преступления, понятно? Я на сессии буду отстаивать.
но вы как депутат районной рады имеете полное право поднимать эти вопросы на сессиях.
Конечно, конечно, конечно.
И имели право поднимать эти вопросы в течение 4 месяцев.
Будем поднимать.
Кто вам дав основання лишить Виктор Владимирович, выходи.
ЦРБ со страховками не работает. Эту вы закроете, что будет?
Кто не хотів їхати повышать свою квалификацию. Да, скажи. Понимаете, я до 55 год работал, учился и 10, и 11, 12. И каждый год мы учились, чтобы достичь уровня. Если где-то кто не хочет ехать, ну, побеседуем, на всякий случай. І в мене пропозиція до всіх. Комісія коли приїжджає?
16-го, во вторник.
Во вторник.
Во вторник.
Сколько, скажи, мы этим коллективом выйдем, встретим.
Дайте я відповім на ваше запитання. Я лікуючий лікар великого колективу. В першу чергу Лемішка Вікторія Вікторовна, терапевт з вищою кваліфікаційною категорією, зі стажем за фахом 23 роки. Після вузу медичного я працювала в ЦРЛ поліклініці, потім перейшла в залізничну лікарню і працюю з цим колективом вже більше 16 років. Практика – це велика сила, це великі знання. Ми працюємо з таким колективом, робота якого дуже важка, дуже напружена, дуже специфічна. Я знаю це не лише як лікар, а як дружина машиніста, за якого особисто кожного дня переживаю, турбуюся, як він їде на тепловозах, а ви всі знаєте, в якому вони стані. Перекваліфікувати нас на сімейних лікарів – це значить перевести мене і ще якогось терапевта в ЦРЛ, тобто в ПМСД. Я в цьому колективі вже працювати тоді не буду. Я буду працювати в ЦРЛ. Це примусове буде таке завдання наше. І це завдання звучало з марта місяця. Це дійсно так. Я свого колектива покидати не бажаю. Я бажаю працювати зі своїм колективом, працювати з колективом, якого вік від 35 до 50 років. І зі стажем роботи кожна людина не менше 10 років, від 10 до 30 років. А це також це великий професіоналізм, це великий знання приказів, наказів, за якими ми працюємо. Це 246, 240 накази. Це накази не Укрзалізниці, це накази МОЗівські, згідно яких працює наша лікарня, згідно яких ми допускаємо вас до роботи, згідно яких проводиться профдобір, бо профдобір – це дуже важливий на вашій роботі. І ми наглядаємо, як За хворими, так і за здоровими людьми на профоглядах. Ви знаєте, яким чином у нас проходять профогляди. Це профогляди детально, детально організовані. І якщо переведуть на сімейного лікаря, то профогляди, звичайно, будуть переведені в центральну районну лікарню. Там будуть проводити не наші лікарі, тому що нам відповіли, у нас колектив вузькими спеціалістами забезпечений повністю. Лікарі з профкурсами в нас є. Ваші спеціалісти з профкурсами нам не потрібні, бо ми забезпечені повністю лікарями з курсами. Тому на ваш розсуд я відповіла на це запитання, те, що було задано.
Вікторія Вікторовна, я вас переб'ю, а я вам скажу так. Сертифікат видається на ім'я лікаря. Ви з цим сертифікатом можете так, устроїтися в любу лікарню по всій Україні.
Ні. У вас
О, по всій Україні, я так скажу. І якщо нашу
немає поняття на цю тему.
Ні, він ще скаже вам.
лікарню не закриють, ви вернетесь у нашу лікарню і будете працювати сімейним лікарем.
Сімейний лікар буде на території ПМСД.
Ми хочемо, щоб ви були сімейним доктором, Вікторія Вікторовна.
На території ПМСД, а не на нашій.
В нашій, да.
Мене лично.
А то, що ЦРЛ посилає, ну хай посилає, хай платить нам гроші, це ж таке.
Хай посилає сюди. Щоб ви нашим були сімейним доктором, Вікторія Вікторовна.
Наши для железнодорожников.
Ну, дійсно так. Дійсно так. І я вже буду займатися якоюсь однією роботою.
І по проїзду ти вже не будеш, ти не будеш займатися профоглядом.
І згідно цього я вже буду займатися однією роботою. Або лікар-сімейник, або лікар профоглядів.
Віктор, на ПМСД їй навілячать 2000 народу, і вона буде зайнята цим.
Двома роботами одночасно займатися це фізично лікар не зможе.
Да, і вона буде зайнята цим народом, але вона ніяк не буде вже зайнята профоглядом.
Тому тут треба оприділитися, і чим ми будемо займатися. Разом із Михаїлом Вікторовичем Вяльцевим і іншими керівниками профспілок ми обсуждали це питання і вирішували, що на базі нашої лікарні просить, требувати, щоб залишили наш колектив у наших стінах, наших спеціалістів, які працюють згідно цих наказів, і доповнити наш колектив спеціалістами, яких нам недостатньо, не вистачає. Це лор, лікар, це окуліст, це гінеколог, дерматолог.
Ось гінеколог.
Ні.
Ні.
Тому що тому що це первинна ланка.
Це первинна ланка, вона
Первинна ланка – це сімейні лікарі, а вторинна ланка – це профогляди і сімейна і страхова медицина стаціонарна.
Можна три лікаря первинної медицини, десь щоб вони
Сказали, що залишилося лише 5 чи 6 ставок. Це Вербова, Новокарлівка, Басань, Роздори. Ви будете до мене туди приїжджати, чи я буду до вас приїжджати?
Это не в теме. Это не в теме. Давайте за нашу
Адміністрація, у мене просьба до вас, просто до вас прийшли люди. Спасибо, що ви вийшли, звісно. Ну, моє личне мнение. Виключайте божків, не мутіть те, що отложений організм. Просто поможіть йому вижити. Ми нічого лишнього не робимо. Не треба нас категорії там все, оставте те, як є. Проходить профосмотр і все. Те, що є, не ламайте те, що є.
Вы вообще слышите, о чем сейчас разговор идет, или не слышите?
Слышим, не ламайте.
О закрытии больницы.
Не закрыть больницу. Мы рассказываем, что надо делить первинну ланку, а вторинну ланку.
То денег у вас нема, то ще нема.
Профосмотры, уже сказали, что профосмотры будут оставаться у вас, и медицина страховая остается. Вот там мужчина постоянно кричит.
Декабря.
Страховая медицина остается в залізничной лікарні, пятый раз вам повторяю. И профосмотры. Вопрос стоит о первинной ланке семейных врачах. Профосмотры мы найдем способ, как проводить профосмотры в вашей залізничной лікарні с 1 января. И страховая медицина остается. Вопрос стоит в лекарях, которые сегодня не могут вас обслуживать как не физически, не могут вас обслуживать как первинна ланка. Где вы будете обслуживаться семейных лекарей? Вы поймите, нам надо деньги разделить. Деньги на первинную. Послушайте внимательно, послушайте 2 секунды внимательно. Согласно закону и согласно той реформе, которая идет, на медицину сегодня будут выделяться деньги из двух источников. На первинну ланку выделяется с источников создано нацагентство, которое будет национальная служба здоровья, которая будет финансировать напрямую врачей, которые занимаются семейной медициной. Это есть первинная ланка. На вторинную медицину будущее, ну, субвенция еще будет идти с державы. С державы еще будет идти субвенция. Мы просто не сможем финансировать тех врачей, которые сидят у вас сегодня на приеме по бюджетному кодексу. Вы можете это понять или не можете это понять? Я еще раз говорю, страховая медицина и профосмотры у вас остаются.
Не попадет.
Мужчина, я вам еще раз говорю, по бюджетному кодексу мы не сможем финансировать этих врачей.
Почему вы не можете финансировать?
Миша, ну выйди объясни тогда своим працівникам. Как объяснять? Областной профсоюз. Встаньте, скажите, что мы 3 года финансировали залізничну лікарню.
Сейчас эмоционально.
Боролись за Эмоционально.
Вы сейчас грубо относитесь к вашим работодателям. Не надо так грубо.
Так вы стоите, молчите, как будто вы приехали тут только лозунги покидать или что?
Да не
Сейчас мы пообщаемся.
Вообще. Мы 3 года с вами общаемся, 3 года боремся за залізничну лікарню в Днепропетровске, что проходили здесь профосмотр. Что не так?
И успешно будет.
И успешно боремся. Но если мы до 19 И вместе боремся.
Вместе боремся.
А если на 19 рік законодавство такие, вы что, не можете это?
Я напоминаю, почему мы здесь сегодня собрались. Потому что ваши громкие слова звучат только сегодня, 12 октября.
Да это не мои громкие слова.
Они 5 месяцев И ваши громкие слова Звучат 12 октября, а не в мае месяце этого года, когда создавалась, как, молодой человек, вы сказали, ликвидационная комиссия.
Не мои громкие слова.
Когда слухи шли, что существовать больницы вообще не будет, вообще не будет, отдадут под клубы какие-то. А сейчас вы громко заявляете. Объясните, выйдите, объясните своим людям. По поводу возможности, ведь ничего невозможно. В 2014 году вора президента выгнали, к чертовой матери сбежал. Нет ничего невозможного. Но когда сесть туда и пообщаться с людьми, и свои вопросы, и свои деньги показать людям, куда вы делите, как говорите, невозможно разделить деньги. Вот тогда уже будет разговор.
Я вам еще раз говорю, деньги в бюджете, районном бюджете, из которого финансируется сегодня железнодорожная